Христос воскрес, дорогі брати та сестри! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжуватиму читати книгу «Діянь святих апостолів». І сьогодні ми продовжуємо саме розглядати, зачитувати та розглядати восьму главу. Вчора ми її розпочали. Початок її полягав, якби це, умовно кажучи, фрагмент, я би так його назвав, фрагмент з попередньої сьомої глави, тому що в сьомій главі говориться про Савла, який стеріг, коли речі тих, хто побивали камінням диякона Стефана, першомученика. І перші вірші восьмої глави теж йдуть про Савла, що він якби став таким затятим гонителем церкви Христової. І е, внаслідку, внаслідок чого християни з Єрусалиму порозбігалися по різних куточках е, Палестини, умовно кажучи, землі обітованої, е, розпорошилися, тому що в самому Єрусалимі стало дуже небезпечно перебувати. І апостол, і, а апостоли всі залишилися в Єрусалимі. Християни розбіглися, апостоли залишилися. І далі йшло про те, що Філіп почав проповідувати в Самарії, і дуже багато самарян, надзвичайно велика кількість, увірували в Христа і охрестилися. Апостоли, взнавши про це, послали Петра та Іоанна до Самарії, щоб вони поклали руки на ти, возложили руки на тих, хто охрестився. І Дух Святий зійшов на них. Я вчора з вами, обговорюючи цей момент, допустився помилки, тому що я ну так, сплутав і вирішив, що мова йде про апостола Филипа, і ще зазначив вам думку свою, що я не розумію, чому один апостол проповідує, а Дух Святий має зійти через рукопокладання інших апостолів. Проте, якби після нашої бесіди я поцікавився і зрозумів, що мова йде не про апостола Филипа, одного з дванадцятьох, а йде мова про диякона Филипа. Тобто, пам'ятаєте, було обрано сім дияконів для служіння за трапезою, і був Стефан, і був і Філіп, наступний, ну, в перечні цих дияконів, Філіп – це наступний. Так от, і саме цей диякон Філіп теж опинився в Самарії і там почав проповідувати. Саме тому він привів людей до, за велике, ну, як ми бачимо, привів людей до Христа, вони охрестилися, але апостоли, взнавши про це, послали Петра та Іоанна, щоб вони возложили руки, і вже тоді Дух Святий зійшов на цих людей. Тобто Дух Святий в ранній церкві проявля... сходив саме через рукопокладання рук апост... ну, рукопокладання апостолів, безпосередньо оцих дванадцятьох. Ще один момент, який теж вчора не зазначив, хотів би зупинитись на ньому, те, що апостоли Ми бачимо, що немає головування серед апостолів, що один вирішив, або там сам за себе вирішив, піду я туди і покладу там руки на новонавернених християн. Ні, ми бачимо, що апостоли зібрались і вирішили, що двоє з них, Петро та Іоанн, підуть в Самарію для возложення рук. От теж такий момент. Здається, Петро у нас завжди найавторитетніший і взагалі став первоверховним. І навіть за життя, земного життя Ісуса Христа він завжди так був висуванцем від апостолів щодо звернення до Ісуса Христа, ну таким речником <laughs> від спільноти апостолів, учнів Христа. І тим не менше його посилають, а не він там сказав, я піду в Самарію. Ні. І знову ми бачимо, що апостол Петро відправляється, відправляється з Іоанном. Тобто от, ми розуміємо їх таку, скоріше за все, що виникла дру-, така дружба тісна, а по-друге, ну, те, що я так е, насмілився е, пояснити, що апостол Петро, Петро як найстарший і апостол Іоанн як наймолодший, е, ну, то апостол Петро до нього, напевно, можливо, відносився як до сина. Тобто така опіку взяв над Іоанном за його молодість. От, ну, це така, якби, мої суто роздуми. Що ж, а, і от, а, якби апостоли повернулися, возложивши руки на, на, на самаритян, повернулися до Єрусалиму, а Филип пішов повністю в іншу сторону і е, читаємо. Е, тобто, а до, Філ, а до, а до Філіпа ангел Господній промовив, кажучи, встань, йди на південь на дорогу, що йде з Єрусалима в Газу, вона пуста. Газа – це е, останнє місто в Палестині по дорозі в Єгипет. І <laughs> так цікаво, безпосередньо, знаєте, якби як щодня ангел Господній явився, каже, так, ідеш в ту сторону. Апостоли пішли в Єрусалим, а ти йди на, на південь, тобі туди. І тут такі, знаєте, виникає, ну, здається, ангел Господній. От ангел явився е, жонам-мироносицям в, в гробі. Це викликало такий переляк у них, е, жах, вони спантеличені цим всім. Тут просто сказано, знаєте, без опису, без зауваження якоїсь реакції Филипа. Знаєте, як кожен день до нього ангел приходить і каже, сьогодні, сьогодні робиш це, а завтра робиш інше. От Филипу з'явився ангел, каже, іди туди. Дорога пуста. Ну, напевно, це іде мова про те, що ну, не, немає ніякої небезпеки на ній.
І той, уставши, пішов, і ось чоловік ефіоплянин, євнух, вельможа Канда, Кандáки, цариці ефіопів, який був хранителем усіх скарбів її. Він приїздив до Єрусалима на поклоніння і, повертаючись, сидів на своїй колесниці та читав пророка Ісаю. А, тобто, теж відомий випадок хрещення цього ефіопа. Е, зазначено, що він євнух. Взагалі, євнух, євнухи на в ті часи займали дуже часто важливі посади при різних дворах різних царів на Сході. І так сталося навіть, що настільки вони часто займали ці посади, що навіть якщо людина фізіологічно не була євнухом, якщо вона займала посаду якусь, її вже теж називали євнухом. євнухом. Навіть так пішло. Е, тобто зараз ми не можемо сказати, він був оскоплений чи не був оскоплений. Тут якби, можливо, і був, а можливо, і ні. Тобто євнух стало на, більше таким, знаєте, на, на терміном, яким називали царедворців. Е, пізніше, ну, якби пізніше, е, уже таке узагальнений термін, а не конкретно е, той царедворець, який, якого оскопили. І що ж, е, він їде, він, ми бачимо, що він вельможа Кандáки, цариця Ефіопів. Кандака – це титул цариці матері, яка, правила, ну, яка правила царством Ефіопів. Що ж, ще один момент, що, що це за, що цариця Ефіопів, що за царство мається на увазі? Хто такі ці Ефіопи? Ефіопія? Ну, це, по суті, територія сучасного Судану і, умовно кажучи, Ефіопи, ну, аф- африканці темношкірі. Що він робив в Єрусалимі? Сказано, що він повертався зі свят. Свят, ну, важко насправді сказати, скільки пройшло з дня П'ятидесятниці часу, коли це все сталося. Можливо, це розвивалося, ну, дуже все, лише декілька днів, і мова йде саме, що Ефіоп відвідував саме П'ятидесятницю Вітхозавітну в Єрусалимі, що було теж одним з найбільших свят в єрусалимському календарі, яке тривало біля тижня. Чому Ефіоп, який в Африці, який євнух, і він відвідував іудейську країну? Можливо, він був з числа прозелітів. Тобто, дійсно, були язичники, зустрічалися. Такі випадки, коли язичникам було цікава релігія, іудаїзм, і з часом вони приходили до розуміння того, що Бог дійсно один, а не оце багатобожжя, цей політеїзм грецької та римської, якби, пантеону богів. І о, вони приймали юдаїзм, тобто ставали дійсно іудеями. Це називається іудеї з прозелітів, тобто з язичників. Такі випадки були. І, звісно, в такому разі він дійсно міг відвідувати Єрусалим. Можливо, навіть інакше. Можливо, його батьки там, чи ще хтось, ну, із предків стали, прийняли іудаїзм, і він теж уже, якби, будучи, незважаючи на те, що ефіопом, але так як його батьки стали іудеями-прозелітами, то е, він теж зберігав, ну, дотримувався цієї ж релігії. Головне, ну, найголовніше, скоріше, що він дійсно був представником іудейської релігії, не будучи іудеєм, будучи ефіопом, і от подорожував. Бачите, ми вже на, в день П'ятидесятниці ми е, читали, коли це сталося, Дух Святий зійшов на апостолів, що багато людей, які зійшлись на свято П'ятидесятниці в Єрусалим, впізнавали свою мову там, де вони живуть, тих країв, навіть країни, бо Ефіопія це зовсім інша країна, це ж навіть не сусідня якась там область. І е, впізнавали свою мову. Тобто якраз цей момент, коли а, для чого давався цей дар Духа Святого говоріння іншим а, мовами інших народів. А, і от Ефіоп, ми бачимо, що от він їде по дорозі. Він займав посаду досить серйозну. Ну, завідував всіма скарбами ну, цариці. Тобто, або, мовно кажучи, або міністр фінансів, або навіть взагалі прем'єр, рівень прем'єр-міністра. Ну, однозначно, що друга особа в царстві. І от він їде на колісниці. Тобто це дуже велика, великий вельможа, який їде на колісниці, і ми бачимо, читає кни, книгу пророка Ісаї. Звідки ми знаємо, що він читав? Звідки знав Филип? Бо він сказав, і сказав дух Филипові: підійди і пристань до цієї колісниці. І підбігши, Філіп почув, що той читає пророка Ісаю, сказав: чи ти розумієш те, що ти читаєш? Справа в тому, що читати про себе тихенько почали досить недавно, з винайденням книгодрукарства. А в давнину читали дійсно вголос. Чому? Тому що, ну, по-перше, така була традиція, по-друге, не всі володіли а, навиком, не всі вміли читати. А ще менше людей мало книги. Ми бачимо вельможа, який вміє читати, ну, дійсно, тобто розуміємо рівень його освіти, і який має книгу. Причому книгу не десь там в якомусь хранилищі, бібліотеці зберігається, а їде в колісниці і їде собі читає.
І так, як він читав вголос, то Филип, диякон, звісно, ну, наставлений Духом Святим підійти, він почув, що читає людина. А, а чому традиція читати вголос? Тому що інші могли чути, інші, хто не вміє читати, могли чути того, хто читає. І таким чином теж повчатися тої чи іншої книги. Це так, якщо узагальнено. І в силу цього взагалі читали лише вголос. Коли ж книги стали доступними, то люди почали, якби, відпала потреба читати всім голос, і традиція читати голосно, вона теж зійшла на нівець. І от, Ісай, цей, Филип підбігає до цього вельможі. Теж цікаво, от вельможа їде, скоріше всього, з охороною. І Філіп, під, Філіп, Филип підбігає, чує, що читає, і питає, чи ти розумієш, що ти читаєш? І той сказав, як можу розуміти, коли хто не наставить мене? І попросив Філіппа під, піднятися і сісти з ним. Теж міг би, якби, іде, от подумайте, друга людина в якомусь царстві, там прем'єр-міністр їде на своєму кортежі, до кортежу на якомусь світлофорі підбігає якийсь бродяга, вдягнутий так собі, знаєте, ну дуже, е, е, ну, явно як звичайна, просто людина, якщо не гірше. От підбігає і, і щось питає. Ну, кортеж, звісно, навіть якщо буде відкрите віконце в цьому, в цьому машині, де буде їхати прем'єр-міністр, воно швиденько закриється, а охоронці можуть і повалити на асфальт такого, таку людину, просто людину. А той ні, той каже, сідай до мене, може ти мені поясниш. От, бачите, все промислительно, тобто людина дійсно цікавилась. Тобто ми розуміємо, він дотримувався, дотримувався іудейської віри, але, ну, якби знань в нього саме по цій вірі було мало, тому що читав книгу і не розумів. Це, до речі, теж нам деяке таке повчання, що мало читати Святе Письмо. Його треба ще вміти розуміти. А для того, щоб розуміти, зрозуміти, треба, щоб хтось нам його пояснив. Саме тому в православній церкві є святі отці, які записали свої тлумачення. А ми вже користуємось, користуючись цими тлумаченнями, цими думками святих отців, авторитет, авторитетних для нас з вами, тобто той же Ян Златоуст, Василій Великий та й е, святителі більш пізнього періоду, е, вони, ну, якби зафіксували нам, і ми користуємось ними, коли читаємо той чи інший момент і, і намагаємось зрозуміти Святе Письмо. Так само і я з вами читаючи, я ж не від себе беру. Коли від себе, я кажу, що це мої якісь міркування, ну це так. А взагалі опираюсь на досвід все ж таки святого передання церкви.
І, тобто, мало читати письмо, треба його ще розуміти з, з чиєюсь допомогою. От е, е, Євнух попросив Філіппа допомогти. А місце писання, яке він читав, було таке. І цитата книги Ісаї. «Як вівцю на заклання вели його, і як ягня перед тим, хто стриже його, мовчить, так і він не відкриває вуст своїх. У приниженні його суд його відбувся, але про рід його хто розповість, бо забирається від землі життя його». Ці слова, звісно, в православній церкві вважаються пророчими, саме про Ісуса Христа. А ще вам скажу, що ці слова щоразу звучать на проскомідії, тобто на частині літургії, де йде приготовлення святих дарів. Тобто зачасту воно відбувається під час читання часів третього і шостого часу перед літургією священник на жертовнику заготовляє, приготовляє приношення, ну, просфори і вино для звершення Євхаристії. О, і, ну, спочатку освячення дарів і Євхаристія. От саме оці слова завжди читаються. І, звернувшись до Філіпа, Євнух сказав: «Прошу тебе пояснити, про кого пророк це говорить, про себе чи про когось іншого». Філіп же, відкривши уста свої, почавши з цього писання, благовістив йому про Ісуса. Тим часом, продовжуючи шлях, вони під'їхали до води, і каже Євнух: «Ось вода, що перешкоджає мені хреститися?» Тобто Євнух запитав Филипа, Філіп скористався цією нагодою, бачачи, що ці слова дійсно говорять про Ісуса Христа, і якби почав проповідувати Євангеліє, Іван, ну, Ісуса Христа, віру в Ісуса Христа. І говорить про, напевно, одні з його слів були про те, що треба охреститися. Євнух, і десь вони, подорожуючи дорогою, можливо, десь біля якогось оазиса зупинилися, і Євнух каже: ну, а що мені заважає? Ну, от, якби ти говориш, що треба, то що для цього треба? І Філіп, і от для нас зараз прозвучить головний, е, головна умова, що треба людині для того, щоб хреститися. Тобто можна е, ставити різні е, причини, чому ми не хрестимось. Ну, наприклад, якщо людина не християнин, якби кажуть, то хрестись, якби ти ж... Ну, коли людина, знаєте, не може знестися в прийняте рішення і, і знаходить якісь постійно відговорки. Те ж саме буває, чому ти не йдеш до причастя? Тому що я там втомився, не вичитав правило і тому подібні речі. Говорю, або я там причащався, або я там не підготовився, ну, різні причини. Прич... Єдина умова – це бажання. Якщо ти бажаєш іти до причастя, так, звісно, треба і готуватись, але це не має ставати перешкодою. Ну, про це ми не, я це так поверхнево, як приклад е, зачепив. Насправді, ну, це більш глибока розмова, але зараз не про це. Так от і Євнух каже, що мені заважає хреститися?
Філіп же сказав: якщо віруєш від усього серця, то можна. Той сказав у відповідь: вірую, що Ісус Христос є Син Божий. Знаєте, що саме цікаве? Що зараз прозвучав самий е, е, найперший символ віри, який, е, який, яким користувалася церква. Тобто церква, от Філіп, представник цієї церкви, він може хрестити, він хрестить євнуха. І він каже, треба, щоб ти увірував в Ісуса Христа. І євнух виголошує самий короткий, самий перший, самий древній е- символ віри. Вірую, що Ісус Христос є Син Божий. Ніякого ще упоминання про Духа Святого, про Трійцю, про єдиносуща і тому про природу Бога, про Понтія Пілата, розп'яття. Ні. Самий короткий. Вірую в Ісуса Христа, Сина Божого. Це найголовніший. Це, напевно, така серцевина навіть того символу віри Нікео-Цареградського, яким ми сьогодні з вами користуємось. Так. І наказав зупинити колісницю, і вийшли обидва у воду, і ввійшли обидва у воду, і Філіп, і євнух, і охрестив його. Коли ж вони вийшли з води, Дух Господній забрав Філіпа, і євнух уже не бачив його, а й, а й пої... і поїхав дорогою своєю радіючи. Філіп же опинився в Азоті і, проходячи, благовістив усім містам, поки не прийшов до Кесарії. Е... Дух Святий сходить на Філіпа. Знову ж таки, це сходження в перші, в перші роки існування, десятиліття існування церкви відбувалося якось зовнішньо, конкре... зовнішньо проявлялося. Яким чином? Ну, скажімо так, лише тим, що говорять іншими мовами, ні. Дари різні були. Але конкретно було зрозуміло, що Дух Святий на людину зійшов. І от стається два чуда. Перше, Дух Святий сходить на Філіпа. Ой, не на Філіпа, а на цього євнуха, і той радіє. А інше чудо, Філіп опиняється в іншому місті, в Азоті. Азот – це у нас сучасний Ашдод, місто неподалік, декілька десятків кілометрів від Гази. Тобто, ну, чудо перенесення з одного місця в інше. Досить цікавий випадок у нас, ми знаємо, що Христос ще так подорожував між містами. Тобто він був в Емаусі, потім він знов в Єрусалимі, потім він в Галілеї. Причому, що це відбувається надзвичайно швидко, якби поки учні кудись прийдуть, то вже Христос там або побував, або вже є. Яким чином? Тобто переноситься, ну, в просторі. І ми бачимо Дух Святий, Філіпа теж переносить в, про, в просторі. Ну, у святих отців це пояснюється як те, щоб прискорити проповідь Христа серед, в інших землях, в інших містах, в інш, серед інших людей.
От, і він опинився в Азоті і благовістив усім містам, поки не прийшов до Кесарії. Кесарії – це якраз місто Кесарії Палестинської, де була резиденція прокуратора. Ну, я не знаю, до речі, на той час, напевно, ще був, ну, ще не пройшло багато часу, це ще був резиденція Понтія Пілата на той час. Ну, потім іншого прокуратора. Що ж, на цьому ми завершуємо сьогодні восьму главу з вами. Завтра розпочнемо дев'яту. І так потихеньку-потихеньку прочитаємо з вами книгу Діянь святих апостолів. Е, так, де мій молитвослов? Е, так, щоб молитви ще почитати сьогодні з вами. Е, традиційно прошу вас підтримати ваш, е, наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями. Е, поширюйте відео в соціальних мережах, на своїх соціальних сторінках, для того, щоб більше людей про нас дізнались, долучилися. Хто не підписався, підписуйтесь. Також дякую всім, хто підтримує фінансово наш канал донатами або став спонсором на Ютубі. От, закликаю і інших підтримувати. Що ж, давайте перейдемо тоді іще до, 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 до питань, якщо є. Христос воскрес, Тетяна Хилькова, істинно воскрес. Так. Ну, як вже виглядає, так виглядає. Я на, на питання такі, це не по темі ваші питання, ви перепрошую. А я не, не ігнорую ваші питання, я е, про пане, да? Я відповідаю їх в кінці, на них в кінці ефіру. Що й зараз і роблю. Газа — це те саме, що і географічно зараз, так, скоріше за все так. А, якщо ми говоримо про на, на сході, так, да. Да, та сама. <clears throat> Що ж, давайте перейдемо до молитви за Україну тоді. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти і нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, перемнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, знищи корупцію, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий та непорушний Твій мир утверди, подай нам перемогу над ворогом, який прийшов в наші землі нищити нас, нашу землю, наш народ і наші святині. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ нашій державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надії покладаємо і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. А, що ж, дякую за спільну молитву, за разом проведений час, за Святим Письмом. До зустрічі завтра, дасть Бог, побачимося. І Боже вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, незважаючи на важкі ночі, які зараз е, в багатьох регіонах України. Тим не менше, Боже вас бережи. Е, Андрій, спасибі. Боже благословення, до побачення. Христос воскрес! Воістину воскрес!